Ну і ще такий момент, що, мабуть, чи не половина залу, може, ще й не чули цю проповідь. Це тридцять другий псалом. Якщо український переклад Біблії, то це тридцять другий псалом, а в синодальному перекладі це тридцять перший псалом. До речі, знаєте, я завжди зачіпляю цей псалом, коли ми вивчаємо, коли десь проходимо книгу Левит. Тому що, ви знаєте, в єврейській мові є декілька слів, які можуть перекладатися як гріх. Давайте ми прочитаємо тридцять другий псалом, перший і другий вірш. Я прочитаю. Давидів, пісня навчальна. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в дусі її лукавства. Е, дивіться, тут двічі повторяється слово гріх. Я, щоб не помилитися, зайвий раз, звичайно, перевірю. Що, що? Ну, я, ні, я, я перевірю не те, не, не вийде в мене перевірити. Так, дивіться, просто є, ем, є, є різні слова для того, щоб говорити гріх. І от в єврейському, то старому заповіті тут не, не, не повторюється двічі одне слово. Тут от чотири слова перераховуються. От бачите, злочин, гріх, потім ще раз гріх і лукавство, тут перераховується чотири слова. І дивіться, що цікаво, що от е, говориться подарований злочин, закрито гріх, е, не залічить йому гріха. Тобто це практично, дивіться, це те, що людина, в неї, ну, вона це зробила, але Господь їй пробачає. Бачите, подарований, слово, закрито, знаєте, як, як от е, там борги, наприклад, да, прощаються, викреслюються. Е, не залічить, не зарахує, тобто, те, тобто він буде себе Бог поводити так, як наче нема. Але про останнє слово, от, лукавство, ви знаєте, я про це говорю кожний раз, коли це слово спливає в Біблії, що, розумієте, в сучасному розумінні слово лукавство – це така хитринка. Воно, не, не, знаєте, воно іноді навіть не, не те, щоб дуже негативно. Але, по суті, от в той час, коли створювався переклад і Івана Огієнка, і в той час, коли створювався переклад синодальної Біблії, слово лукавство означало просто зло.
І лукавий, відповідно, сатана, злий. Тобто це не хитрий, це просто злий. Але там на єврейській мові використовується слово пеша, воно означає бунт. Буквально це означає бунт, бунт проти Бога. Одне із значень слова гріх – це бунт проти Бога. І, ну, є інші слова. Є слово хатат, яке означає, от його буквальне значення – це помилка, промах. Тобто це коли от людина робить не те, що треба, неправильне щось. Є слово провинність, тобто те, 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 що от людина винна після того, як вона зробила. Тобто є от такі ключові терміни, вони всі в книгі Левит використовуються, але от подивіться уважно, що коли говориться про ці всі терміни, то говориться, що Бог прощає, закриває, не, не зараховує, але коли говориться от про останнє, те, що перекладене лукавство, там говориться, в чийому дусі немає лукавства. Тобто бунт проти Бога – це не те, що просто Бог може пробачити, або закрити, або не, не зарахувати людину, не залічити. Бунт проти Бога – це те, що от воно або є в людини, або нема в людини. І якщо у людини є бунт проти Бога, якщо в неї в серці це є, то як би Бог його не пробачав, як би Бог не, не, був, не подарував йому злочини, що Бог би не робив, ця людина все одно загине, тому що в неї в серці цей бунт є. Тому, бачите, отут в кінці говориться, немає в її дусі лукавства в цій людині, якій Бог це все пробачає. І от важливо, знаєте, це теж дуже часто говориться, от, що у єврейських книгах, книгах е, спочатку говориться про наслідки, а потім говориться про причину. Тобто можна так перекласти, що блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь їй гріха не вмірить, тому що, тому що в її дусі нема лукавства. Тобто те, саме те, що людина припинила в серці бунтувати проти Бога, через це Бог отримує можливість простити, подарувати злочин, закрити гріх і не залічити нічого. Зрозуміло? Добре. Добре. І, і знаєте, це пише Давид, людина, яка не тільки, знаєте, теолог, який знає правду, а людина, яка відчула на собі, що таке Бунт проти Бога і що таке Боже прощення. І він про цей досвід говорить саме в цьому псалмі. Дивіться, що він пише. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Дивіться, яке, який цікавий вірш поетичний. Він каже, коли я мовчав, я весь день кричав. Тобто все внутро його, тут написано зойк. Тобто та, ну, дуже було їм погано. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Тобто, знаєте, от Давид використовує образ, що рука Божа над ним вдень і вночі. Знаєте, є от таке іноді у людини почуття. До речі, знаєте, саме от слово, термін депресія. Ви знаєте, ну, воно схоже на слово прес. Це, це от саме слово буквально англійське і латинське, воно означає от людину під тягарем. Це от людина, яка постійно відчуває тиск на себе. Як знаєте, в відомому творі, що кожний громадянин відчуває на собі тиск, а на кожного громадянина давить атмосферний стовп вагою двісті чотирнадцять кілограм. Е, і, і там персонаж каже, я от останнім часом відчуваю, що він на мене давить сильніше, ніж на інших. А от уявіть собі, людина відчуває, що Бог, е, не, знаєте, от є благословіння, руки кладуть, благословлять, а є от отак Бог вперся просто, розумієте? От уявіть собі, що ви от живете, а хтось вам руку на голову поклав і тисне. І вдень, і вночі. І уявіть, що це Бог. От, от просто давить на вас з усієї сили цілу добу. Як себе, оце так себе Давид почуває. Розумієте? Тобто ви повинні розуміти, що це відчуття. Бог то він не, не поводить себе так. Але Давид, він знає, що він винуватий, він знає, що він зробив дуже погану річ. І це ще, знаєте, оці, оці відчуття нам іноді здається, от, ну ви ж знаєте цю історію про Давида, правда? Він е, звабив чужу дружину і потім е, підставив її чоловіка так, щоб його вбили на війні. Така історія була. І ви знаєте, ми от коли читаємо в книгах Царства, здається, в Давида все було нормально, а потім прийшов Нафан, і він йому там висказав, і Давид от зізнався. А оцей псалом, він каже, бачите, коли я мовчав. Давиду було погано, поки не прийшов Нафан. Ви, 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 ви колись бачили, як звертали увагу, наскільки швидко Давид визнав свою провину?
Давид, знаєте, він таке враження, наче він цього чекав. Таке враження, що для нього це полегшення було, що нарешті цей Нафан прийшов, і тепер я можу зізнатися в тому, що я зробив. І він, і, і тут, от бачите, він каже, я коли мовчав, я мучився. Таке було враження, що Бог на мене тисне цілим, цілодобово, сім днів на тиждень. І далі дивіться, що він пише. І я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Знаєте, це один із моїх улюблених текстів Біблії. Тому що тут говориться про те, як прощає Бог. От зверніть увагу, він каже, я сказав був, признаюся в проступках моїх своїх перед Господом. От тут знову ж, до речі, ці е, терміни з'являються всі. От дивіться, я відкрив гріх, провину, проступки і знову провину. Знаєте, от таке враження, що при всьому багатстві української мови не може автор знайти чотири слова для того, щоб чотири єврейських слова. Бачите, там два рази слово гріх, а тут два рази слово провина. Тобто, дивіться, гріх, провина і знову провина гріха. На єврейській мові чотири слова. Е, і знову ж таки, дивіться, е, я сказав був, признаюся проступка своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Дивіться, що тут сказано. Давид, він сказав про себе, сказав, я признаюсь, я покаюсь. І Бог його простив. Тобто, дивіться, Давид каже, що він тільки зібрався покаятись, і тут він, і тут він бачить, що Бог з нього, в російському перекладі, сняв з мене вину гріха мого. Тобто, знаєте, це не, не то, що Бог на нього давив рукою, провина на нього давила. І Давид каже, я зібрався, зібрався зізнатися перед Богом. І що я тоді взнав? Що Бог мене вже простив. І ви помітили, як Нафан швидко Давиду сказав, що Бог його прощає? Він зразу сказав, що Господь з тебе зняв твій гріх. Тобто, фактично, прощення Боже, воно відбувається ще до того, як ми покаялися. Ми тільки вирішили, і тут ми виявляємо, що вже Бог нас простив.
І далі Давид каже, тому кожний побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. І далі, далі Давид каже, як від лиця Бога, я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумний, що їх треба приборкати оздобою їхньою вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте з радістю всі щиросерді. Тобто, бачите, друга, друга половина псалма Давида – це чиста радість. Тому, брати і сестри, дивіться, що відбувається. Е, гріх, він сам по собі дуже жахливий. Але найгірше, що робить гріх, коли людина зрішає, він спотворює в людині уявлення про Бога. Тобто людина, коли зрішає, вона, от як з самого початку Адам і Єва від Бога ховалися, вона починає думати, що Бог буде злий на нього, що Бог його не простить, що від Бога треба ховатися. І він, і люд, розумієте, це от як, як от, знаєте, паразит, коли в людину і в тварину поселяється, він починає, тварина починає вже себе вести так, як вигідно саме для цього паразита. Отак і гріх, коли в людині знаходиться, робиться все вже так, що людина е, втікає від того єдиного, хто може його врятувати. Що людини вже спотворене уявлення, і людина, вона собі уявляє, що Бог там не простить, що це дуже важко до Бога прийти і так далі. А насправді, коли вона все-таки, як той блудний син, коли він уже, знаєте, дійшов до такого стану, що вже каже, та вже все, що завгодно буде краще, піду вже до батька, вже як би там не було, хоч як-небудь вже буде краще, ніж те становище, в якому я зараз знаходжусь. І коли він приходить до батька, виявляється, що все зовсім не так, як він думав. От що най, най, найгірше, що гріх. Тому, от, знаєте, найперше, що от, в чому повинен переконатися кожна людина, кожна, кожен член церкви, кожен невіруючий, що прийти то до Бога – це не важко.
Що все, всі труднощі, вони уявні, вони в нашій голові. А Господь, Він чекає і кличе нас, і тільки ми зробимо йому назустріч один крок, Він біжить уже назустріч, щоб покрити нас чистим одягом, сказати: мій син пропадав і знайшовся, давайте всі радіти і веселитися. Амінь. Хай нас Бог благословить, щоб навіть коли ми падаємо, навіть коли ми спотикаємося, навіть коли ми десь згрішимо, щоб ніч ніколи в нашій голові не затьмарився образ люблячого, терплячого і приймаючого Бога. Амінь. Давайте молитися. Наш святий великий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поряд з нами, і за те, що Ти звільняєш нас від утиску, знімаєш з нас провину, але від нас тільки одне вимагається, щоб ми перестали бунтувати проти Тебе, прийшли до Тебе і прийняли Твій дар спасіння. Допоможи кожному із нас триматися за руку Твою, не грішити, а якщо хтось згрішить, пам'ятати, що ми маємо ходатай перед Отцем, і що той, хто приходить до Тебе, не буде ніколи вигнаний. В ім'я Твоє наша молитва. Амінь.